Добрий день! З вами Кравець Людмила Володимирівна, дитячий кардіоревматолог реабілітаційного центру «Медздравниця». Чи знаєте ви, наскільки сильно від'ємний кровообіг дитини від дорослої людини? Ще у внутрішньоутробному розвитку легені не працюють як легені, і тому для того, щоб забезпечити маленький організм киснем, потрібні додаткові комунікації, серед яких судинні комунікації, такі як відкрита артеріальна протока та овальне вікно, і додаткові гілки проведення у провідній системі серця. І за того відбувається перевантаження правого шлуночка, на відміну від дорослих людей. Після народження, коли починають функціонувати легені, для того, щоб організм продовжував отримувати кисень, потрібна тотальна перебудова кровообігу. У перші дні закриваються найважливіші комунікації, такі як відкрита артеріальна протока. Деякі комунікації закриваються за кілька місяців. Перевантаження правого шлуночка зміщується на ліві відділи для того, щоб функціонували повноцінно легеневий круг кровообігу. Деякі комунікації, такі як відкрите артеріальне вікно, може закриватись в нормі до двох і навіть до трьох років життя. За літературними даними, деякі пацієнти, їх приблизно двадцять відсотків, залишаються з відкритим овальним вікном пожиттєво, і це не загрожує їх здоров'ю. Під час внутрішньоутробного розвитку дитини, як і після народження, дуже важлива адекватна оксигенація організму. І якщо після народження вчасно не закриваються внутрішньоутробні комунікації або зовсім не закриваються, це призводить до зменшення постачання кисню головному мозку і порушення його функції. У перші години або дні життя, якщо внутрішньоутробні комунікації не закриваються, ніяких симптомів у дитини може не бути. І тому для того, щоб не пропустити якусь серйозну патологію, нам потрібно ультразвукове дослідження серця та електрокардіографія.